Недобрий ранок понеділка, шостого березня, на лінію сто два прийшло повідомлення про те, що на автодорозі Броди-Тернопіль відбулося зіткнення двох транспортних засобів. Автомобіль марки Ford Focus та квадроцикл марки Suzuki. Усіх постраждалих у Д Т П направили на лікування з важкими травмами у Львів. Що ж трапилося і яка причина Д Т П, ми дізнавалися у правоохоронців.
шостого березня близько першої години ночі на автодорозі Броди-Тернопіль відбулося Д Т П за участю двох транспортних засобів – квадроцикла та легкового автомобіля. Водій та пасажир квадроцикла тяжко травмовані. Проводиться перевірка по даному факту, тривають слідчі дії.